Як повідомив Центр зв'язків з громадськістю УМВС в області, міліція розкрила резонансний злочин, який був скоєний 30 липня у відділенні банку в Болехові. Подробиці далі.
В ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів міліція Івано-Франківщини розкрила резонансний злочин, який було скоєно 30 липня у Болехові. Тоді двоє зловмисників зайшли в приміщення відділення комерційного банку «Плюсбанк» і, погрожуючи працівницям предметами, схожими на пістолети, заволоділи готівковими коштами. За півтора тижні кропіткої роботи оперативники вийшли на слід безпосередніх співучасників розбійного нападу. Ними виявилися заїжджі кримінальники.
Один із зловмисників сьогодні затриманий, перебуває в місцях позбавлення волі, проводиться досудове слідство. Інший, сьогодні є його встановлені дані, проводяться заходи щодо його затримання. Зловмисники із одної з сусідніх областей нашої області, і тому скоїли такий резонансний злочин, який десь був відмічений в засобах масової інформації.
Керівники «Плюсбанку» виявили ініціативу особисто зустрітися з працівниками міліції, які розкривали цей злочин, і подякувати їм за професійну роботу. На імпровізованому брифінгу голова Ради банку Богдан Заріцький і голова правління банку Андрій Рязанцев вручили п'ятьом співробітникам карного розшуку і слідства грошові премії.
Бізнес в Івано-Франківській області може почувати себе спокійно завдяки швидкій, якісній і дійсно професійній праці органів внутрішніх справ. Кожен повинен розуміти, що практика пробувати застосовувати силу до банківських установ чи до будь-яких інших бізнес-установ в нашій області буде швидко і невідкладно покарана.
До слова, на початку минулого року в Івано-Франківську міліція викрила цілу злочинну групу, учасники якої скоювали подібні злочини, пов'язані з розбійними нападами на відділення банків.